Щось явно пішло не так. Московити не запускали свій міжконтинентальний ЯРС у ніч проти понеділка. Як про це попереджало гур, якби запуск відбувся, фото і відео 100% вже були б у мережі? Ну найімовірніше, як кажуть фахівці, політне випробування знову скасували через позаштатну ситуацію, тим більше, що невдалі запуски Ярса вже були, траплялися, наприклад, у 2023-му. То що це за ракет? Та якою Кремль так хоче налякати не тільки нас, але й НАТО. Про новий інструмент політичного тиску Москви Влад Величко детальніше. Раніше був орєшнік, Він же кедр. Тепер Ярс. Росіяни трясуть новою лякалкою. Цього разу ядерною ракетою стримування комплексом, який оснащений міжконтинентальною балістичною ракетою РС-24. Ну, за великим рахунком ЯРС це модернізований тополь, радянський ґрунтовий міжконтинентальний комплекс тополь вдосконалений, трохи більший. І з розділяємо боєголовками став Ярсон. Це зброя ще часів холодної війни між радянським союзом та штатами, коли Москва декларувала готовність бити на далекій відстані. Зрештою, як і зараз, три міну три-п'ять хвилин на розгортання, 10-15 хвилин, і Польща як держави, чи то вони ж народ вже не існує у Росії. Про удари ядеркою говорять часто і з великим задоволенням. Аби створити відчуття загрози, та наскільки вона реальна. Далі трохи про технічні характеристики ЯРСА ця система призначена для ураження стратегічних цілей ядерними зарядами. Його ракета оснащена частиною, що розділяється і маневрує. Це міжкінта балістична ракета, яка може, яка працює за, за балістичною траєкторією, може нести декілька бойових головок, тому що те, що ми бачили в Дніпрі, це падіння декількох бойових головок, розподілених на додаткові субоєприпадки. Фактично Ярс це старший брат сумнозвісного орішника, яким росіяни вже били по території України. Це варіації того самого Тополя. Тільки Орєшнік менший, а ЯРС більший. За відкритими даними дальність польоту Ярсу близько 11 тисяч кілометрів. Ракета може нести від трьох до чотирьох бойових блоків потужністю 300-500 кіло Пускова просто може бути шахтного базування, тобто її можуть в шахту. Опускати звідти здійснювати спуск. А може бути пускова мобільна. Пускова мобільна, як правило, це на грунтовому комплексі. На машині такий великий ЯРС має замінити не лише всі Тополі, а й стати фактично основною зброєю ракетних військ стратегічного призначення РФ. Наразі, за даними мілітарі Беленс, у Російської Федерації в активі 339 міжконтинентальних балістичних ракет, з яких майже половина це «Ярси». Тож цю ракету росіяни періодично випробовують і заради тестування зброї, і заради залякування. От тільки не завжди успішно. 1 листопада 23-го року ракету запустили з полігону Плєсєцк. Її націлили на полігон Кура, розташований на Камчатці. Однак тоді ракета збилася з курсу. Схожа ситуація була і місяцем раніше. Тоді залучений у навчаннях ЯРС не зміг виконати задачу через аналогічну причину. Такі фейли під час запусків російських ракет бувають доволі часто. Давайте пригадаємо невдалий пуски ракет з боку Російської Федерації, коли сатана розірвалася у шахті. Додатково треба зауважити купу невдалих спроб запустити і інші засоби озброєння. І остання схоже, була в ніч проти понеділка. Тоді, за даними нашої розвідки, росіяни знову хотіли випробувати ЯРС. Пуск мав бути у Свердловській області на місці базування ракетних військ стратегічного призначення РФ. Летіти ракета мала ймовірно на Камчатку. Потрясти своєю ядеркою Путін хотів якраз перед телефонною розмовою із Трампом. Однак щось пішло не так. Запуск, вочевидь, не відбувся через чергову позаштатну ситуацію. Ми Україна марафон єдині новини.